Друзі, привіт! Ви на каналі два або чотири. Хто не знає, мене звати Наталія, а це оглядач, практично амбасадор усіляких EcoFlow Сергій.
Мої вітання.
На дворі листопад, тобто майже кінець року. І за версією мого чоловіка, ми ще недостатньо відпочили на природі цьогоріч.
А вже ж, і у нас ще залишилося два тижні відпустки, які потрібно використати. Їхати на Гранд Каньйон вже, на жаль, не варіант, хоча і дуже б хотілося. І найпростішим рішенням було б відвідати Нью-Йоркщину, заселитись в готель по двісті баксів за ніч і попити там гарячого яблучного соку в Централ Парку. Але погодьтеся, ну це геть не весело. Куди кращий варіант прихопити з собою пару велосипедів та намет і гайнути до теплої Флориди, адже там зараз точно тепліше, ніж в Нью-Йорку чи в Теннессі.
Отже, план наступний. Три кемпінги в різних частинах Флориди. На півночі Анастасія Campground, поблизу старого міста Сейнт-Огастін. Далі поїдемо на південь до мису Канаверал у Manatee Hammock Campground. Чи будуть запуски, поки що не зрозуміло, але космічний центр Кеннеді ми точно відвідаємо. І на фінал у нас заплановано Заморське шосе і кемпінг на острові Біг Пайн, прямо на березі Атлантичного океану.
Це відео стосуватиметься виключно кемпінгів. Ми розкажемо, як вони виглядають, скільки коштують та які блага доступні для подорожуючих. Зовсім трошки торкнемося теми того, що знаходиться довкола них, а більш детально по кожній локації зробимо вже окремі випуски.
По традиції, з вас підписка на наші ресурси та реакція під цим відео. А ми переходимо до першого кемпінгу.
Анастасія Campground розташований в одноіменному парку поблизу одного з найстаріших міст США – Сейнт-Огастін. На загал тут сто тридцять дев'ять майданчиків як для наметів, так і для ар ві. До речі, абревіатура ар ві означає Recreational Vehicle – рекреаційний автомобіль. Всі майданчики мають підключення до електрики та води, а також обладнані столом і кільцем для вогнища. Центральні дороги мають асфальтоване покриття, а от самі споти – це суцільний ґрунт, вірніше навіть пісок. Проте доволі добре укатані та вирівняні. Тож поставити намет можна будь-де. З особистого досвіду раджу завжди використовувати футпринт. Шматок водонепроникної тканини, який ви кладете на землю, перш ніж ставити намет. Це дозволить менше забруднити сам намет і слугує додатковим захистом від гострих предметів.
Щодо інженерних приміщень. На території кемпу їх не так багато, тож раджу обирати місце помірно віддалене. Не біля самого туалету, звісно, але і не за півкілометра від нього. Всередині все виглядає трохи втомленим, проте цілком прийнятним до використання. Вам доступні душові з гарячою водою, рукомийники, ну і самі туалети, звісно. Прибирання відбувається на щоденній основі у визначений час. І це, до речі, теж потрібно враховувати. Зовні знаходиться автомат з напоями, а з іншого боку – пральна та сушильна машини. У Флориді сушарка – це обов'язковий атрибут прання, адже за вологості сімдесят відсотків і більше просто на повітрі ви свої речі не висушите. Тож за повний цикл прання у кемпінгу Анастасія приготуйтеся віддати від п'яти доларів. До речі, про ціни. Одна ніч у кемпінгу посеред тропічної рослинності з можливістю використовувати електрику та воду обійдеться вам в сорок баксів, плюс податки, звичайно. На що ж тут можна подивитися, окрім тропічної рослинності та сусідів, які час від часу намагаються вас викурити? Ну, оскільки є рослинність, значить присутні і тварини. Зокрема, тут багато пташок та черепах. Одну ми навіть зафільмували. А ще тут присутні єноти. Знаєте, такі милі тваринки. Про них навіть фільм є.
Дивись, спершу смикаєш оце, потім оце. Воно активується. І зарубай собі на пагінцях. Цю кнопочку не чіпати. Бо тоді вйо і нас рознесе на молекули. А тепер повтори все, що я тобі сказав.
Ось один такий вправний ракета в першу ж ніч навчив нас не залишати їжу без нагляду.
Як зрозуміти, що у вашому наметі був єнот? Перше. E D C не на місці. Друге. Блискавка теж. Ну, заглянемо всередину. М, які докази ще потрібні? А, ось і маленький ще один.
В п'яти хвилинах їзди на велосипеді прямо на території парку є доволі великий пляж. Потрапити на нього можна по ось таким бордвокам. Проте зараз, схоже, не дуже високий сезон. Менше з тим, подивитись на океан – це завжди приємно. Далі ми оглянули маяк Святого Огастіна, відвідали декілька пірсів. До речі, їздити велосипедом по них не можна, як і по боардвокам. Один із пірсів, до якого ми крутили чотири кілометри від кемпу, виявився платним. Тож ми просто посиділи на парканчику біля нього. А на наступний день ми проїхалися мостом Левів та погуляли по самому місту Святого Огастіна.
Європейське коріння, зокрема іспанське, тут, звісно, проглядається. Проте відчуття, що ми по інший бік Атлантики, все ж не полишало нас після цієї прогулянки.
Декілька годин їзди на південь, і ми опиняємось поблизу знаменитого мису Канаверал. Саме звідси у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році американці чи то літали, чи то не літали на місяць.
The engines are armed. Four, three.
І це не мої якісь там здогадки. Мимоволі ми стали свідками даної дискусії між місцевими жителями, які також зупинилися в кемпінгу з доволі милою назвою Manatee Hammock, що дослівно означає гамак ламантинів. Проте більш поетично це перекладається як ламантиновий гай. Ламантини – це морські корови. Дуже милі такі тваринки. Спойлер, в рамках цього візиту ми їх, на жаль, не бачили. Проте й мети такої в нас не було.
We're all looking in the wrong place.
На ваших екранах успішний запуск місії SpaceX Bandwagon чотири, який ми спостерігали з невеличкого пірса в тому самому кемпінгу. Ракета Falcon дев'ять успішно вивела на орбіту чергову партію супутників Starlink, а її перший ступінь не менш успішно та видовищно повернувся на Землю.
And no fireball, so.
Ось так цей пірс виглядає вдень. А по інший бік протоки, на самому мисі, знаходиться космічний центр Кеннеді та декілька пускових майданчиків, в тому числі легендарний ел сі тридцять дев'ять ей, з якого колись стартував Аполлон одинадцять. А зараз компанія Ілона Маска в промислових масштабах доставляє на орбіту різноманітні вантажі.
Давайте все ж повернемось з небес на землю і поглянемо на сам кемпінг. Він знаходиться поруч із шосе та здебільшого розрахований на відвідувачів з R V. Місця для наметів тут теж є. Вони компактно зосереджені неподалік вищезгаданого пірсу. Розетки та кран з водою присутні всюди без виключень. Власне, як і стандартний стіл. А єдиний санвузол розташований неподалік наметових спотів. Всередині все виглядає доволі таки втомленим. Чи то через вік, чи то через суворий клімат, а можливо, причина у щільності відвідувачів. Вона тут відчутно вища.
Ми в пральні англійської laundry. Зараз будемо прати. Крок перший – закидаємо прання у пралку. Спочатку треба додати миючий засіб. Його можна купити прямо тут, але ми ж економимо, тому ми привезли з собою. Налаштовуємо цикл. Найважливіший крок – оплатити два п'ятдесят за один цикл прання і за один цикл сушки. Технології. Окремий квест десь назбирати оці монетки. Нам пощастило, в цьому кемпінгу є машина для обміну, яка купюру обмінює у коїни. Відповідальна мить, треба, щоб всі пальці залишились на місці. Працює. Цикл прання завершився, і перше, що треба зробити перед сушкою, це почистити фільтр.
Я думав, це потрібно зробити після.
Це треба робити після, але не всі це роблять. Перекладаємо чисту білизну. Вологість у Флориді дуже висока, тому без сушки нічого само собою не висохне. Ми будемо сушити на середній температурі. І старт. За годину у нас буде висушена білизна.
Стосовно багаття. Просто так на землі його розкладати заборонено, а спеціальні кільця, як в попередньому кемпі, не передбачені. Вам потрібно мати або якийсь свій умовний мангал чи щось подібне, або скористатись загальновідведеним fire pit. До речі, поряд із ним облаштована велика альтанка з чудовим видом на воду та мис Канаверал.
Дорога від Manatee Hammock до космічного центру Кеннеді займає до п'ятнадцяти хвилин, на авто, звісно. Потрібно проїхати по NASA Causeway Bridge, який розташований зовсім поруч. І, як побачите будівлю Blue Origin, повернути ліворуч.
Велосипедом теоретично також можна дістатися, проте це не має жодного сенсу. Адже паркування передбачено лише для автомобілів, і на територію центру вас навряд пропустять із двоколісним другом. Про космічний центр імені Джей Еф Кеннеді ми зробимо окремий випуск. Наразі можу лише сказати, що одного дня вам точно буде недостатньо, щоб все тут роздивитися. Інтерактивні стенди, реконструкції запусків, імітації польотів та справжні космічні шатли. На десерт ще є автобусні тури по діючим локаціям і багато чого іншого. Тож, підписуйтесь на наш канал, якщо ще ні, бо прогавите купу цікавенького.
Оскільки до фінального поінту наших пригод понад п'ятсот кілометрів, та ще й потрібно проїхати такого гіганта, як Майамі, на мою радість наступну ніч ми проведемо в готелі. Це буде невеличке містечко Гомстед. А найдешевший номер, який нам вдалося знайти, вартував під шістдесят доларів. Це, звичайно ж, у будні. До речі, Manatee Hammock Campground люб'язно хостив нас за сорок-сорок п'ять баксів на добу. Ціна за вихідні там трохи різнилася.
Наступного ранку ми майже одразу потрапили на Заморське шосе. Це окрема атракція, яка вартує того, щоб дістатися до самісінького півдня Флориди і хоча б просто проїхатись по Overseas Highway. Минулого року ми знімали значну частину цієї дороги від Кі Ларго до Семимильного мосту. Посилання на відео я залишу в описі. А сьогодні наша мета – це острів Big Pine і одноіменний ар ві-парк, розташований у його південно-східній частині. Цікавою особливістю тут є те, що на етапі бронювання ви не можете обрати конкретне місце. У попередніх двох ми чітко обирали номер і розуміли, де будемо стояти. Тут же ми лише обрали тип місця, про них трохи згодом. Після реєстрації на рецепції нам видали мапу з вже чітко визначеним на їх розсуд номером споту і намалювали від руки маршрут по території. У Big Pine ар ві Park доступні такі варіанти розміщення. ар ві-споти, які мають підключення до води і електрики. Cabin – це все ті ж ар ві, які стаціонарно встановлені самим парком і здаються в оренду як готельні номери. Ну і, звичайно, Rustic. Це примітивні споти для кемпінгу, на яких немає ні води, ні електрики. І вони між собою ще розділяються на дві категорії – звичайний Rustic і Ocean Front. Останніх доволі обмежена кількість, і вартують вони по шістдесят п'ять доларів за ніч.
Звичайний Rustic Spot, а саме на такому ми зупинились, має цінник сорок п'ять доларів за ніч. Наш вибір був зумовлений не тим, щоб зекономити двадцятку за ніч, хоча це теж доволі вагомий аргумент, а усвідомленням того, що ми на березі Атлантичного океану, на дворі практично календарна зима і цілком можливе таке явище, як вітер. Привітна жіночка на рецепції поводилась доволі гостинно і поставила нас на шикарне місце, як для даної цінової категорії. Перший же день перебування, не дуже легкий океанічний бриз двадцять шість кілометрів на годину, доволі швидко пояснив нам, як тут все влаштовано, і не дозволив встановити кенопі. Це наш другий намет, який ми використовували як кухню і обідню залу. Щось на кшталт тенту, але з боковими стінками. Один з сусідів, побачивши нас недосвідчених, навіть приніс ось ці велетенські цвяхи, щоб ми зафіксували ними наш основний намет по кутах. На другий день вітер трохи стих, і ми все ж змогли встановити наш кенопі. Щоправда, вийшла непогана така смуга перешкод із відтяжок та каміння. Адже автівку, основний намет та кенопі ставили щільно один за одним з метою мінімізувати вплив вітру. Прибивати довелося навіть гумовий килимок на вході, а сам кенопі підсилювати додатковими стійками з підвітряної сторони.
Тоді ми ще не знали, що помірний вітерець не таке вже й погане явище для цієї місцини, і з цього навіть є певний зиск.
Так, але don't push the horses, Натальчик. Давай про все по порядку. Те, що це примітивні місця і там немає ніяких комунікацій, практично не відчувалося. Адже зовсім поряд, метрах в тридцяти, було обладнано ось таку станцію для миття посуду та, відповідно, джерело води. Вогонь прямо на землі теж був під забороною. Проте на території були мангали загального користування та чималий кемпфайр прямо на березі океану. Ну і візитівка цього місця – це, звичайно ж, краєвиди. Прекрасний блакитний океан, який більше нагадує Середземне море, не за кольором, а скоріше за характером хвиль. Ліворуч видно міст, по якому проходить заморське шосе. А якщо ви добре дисциплінована людина, то... Good morning.
А чому це ти так раненько встав?
Хотів подивитись схід сонечка.
Побач.
Ні.
Давайте ще раз поглянемо на схему цього ар ві-парку. Колом у центрі позначено вбиральні та душові. І відносно нашого двісті тридцять дев'ятого місця вони не те щоб дуже близько. Понад чотириста метрів, як ми згодом з'ясували. Який з цього робимо висновок? Правильно, ходити туди пішки – варіант не дуже раціональний. Тому велосипеди в цьому кемпінгу – це життєво важлива необхідність.
Санвузли у Big Pine ар ві парку особисто мені сподобались. Вони виглядали охайно, в душових були справжні двері, і принаймні в низький сезон жодних черг не виникало. Пральня мала доволі сучасний вигляд по місцевих мірках, але оскільки цей кемп був нашою фінальною локацією, її послугами ми не користувались. Чого не скажеш про басейн. На островах Флориди середня температура повітря в листопаді двадцять сім двадцять вісім градусів Цельсія. Тож, на відміну від попередніх стоянок, які теж мали місця для плавання, тут ми не відмовляли собі в задоволенні.
Але ж не тільки до басейну їздити на велосипедах, які ми буквально тягли за собою понад тисячу миль. За п'ятдесят кілометрів від нас, якщо рухатись по Overseas Highway, розташовано найпівденніший острів цього архіпелагу – Key West. Ми вже відвідували його раніше і, до речі, також на велосипедах. Щоправда, тоді ми дісталися самого острова автівкою, а вже оглядали його на двох колесах. Наразі перед нами постала можливість дістатися найпівденнішої точки континентальної частини США більш трушно, скажімо так. Тож, дочекавшись сприятливих умов, зокрема легких хмаринок на небі та помірного вітру, ми відправились у захопливі сто кілометрів по заморському шосе. п'ятдесят в один бік та п'ятдесят в інший. Що з того вийшло, згодом побачите на каналі, але розвага була, ну, прям на цілий день.
З-поміж усіх кемпінгів, які ми відвідали під час цієї подорожі, Big Pine ар ві Park можна було б назвати найкращим. Тут тепло, затишно, технічні приміщення у гарному стані, по заморському шосе комфортно проїхатись на велосипеді, особливо, якщо менше ста кілометрів за раз.
На території є кафе, магазин, ігрові майданчики. Можна займатися водним спортом або риболовлею. Проте є декілька факторів, які суттєво вплинули на фінальну оцінку. Пам'ятаєте вітер, який у перший день не дозволив нам поставити один з наметів? Так от, десь на четвертий день ми вже ладні були проводити якісь обряди, аби тільки він знову піднявся. Адже коли вітер стишився до чотирьох-п'яти кілометрів на годину, на арену вийшла мошкара. Кудись сховатись від неї було нереально, особливо вночі. Адже вона дуже дрібна і сітка намету хоч і спиняла її, проте найспритніші особини все одно прослизали крізь неї. Аерозолі і тому подібне допомагали хвилин на двадцять. Дієвим способом було сховатися в басейн по вуха. Але ж це міра також тимчасова. Тож ми героїчно протрималися останні дві доби і обкусані по вище згадані вуха зібрали наш табір та з невеличким осадом стали на зворотній шлях.
Так, мошкара була ще тим викликом. Проте місцина все одно класна. На островах Флориди готельний номер коштує від ста баксів, і то це десь ближче до материка. А в районі Big Pine Key е, цінник баксів сто п'ятдесят за ніч. Про Key West я взагалі мовчу. Тож цей кемпінг – непогане компромісне рішення, навіть з оглядом на вітер, відсутність електрики на майданчику, мошкару і трохи шумних мексиканців по сусідству. Давайте підсумуємо. Що ти думаєш про всю цю поїздку та чи є в тебе фаворит серед тих кемпінгів, де ми зупинялися?
Поїздка точно вийшла незабутньою. Чи хотіла б я повторити ще такий досвід? Можливо. Але інколи мені все ж не вистачало комфорту. Мій фаворит серед кемпінгів – Anastasia State Park. Океан, природа, наскільки це можливо, відчуття усамітнення, плюс близькість історичного міста. Кемпінг на острові Біг Пайн мені теж сподобався. За таку вартість це чудовий варіант зупинятися на ключах. Але перш ніж туди повертатися, потрібно скупити пів магазину засобів для боротьби з комахами.
Я з тобою погоджуюсь, Анастасія дійсно непогане місце. Але я все ж віддам перевагу останній локації, оскільки вона виглядає максимально екзотично. Там була найкраща погода за всі ці дні, і потенціал цього місця ми точно не розкрили до кінця. На мою думку, потрібно краще підготуватися, враховуючи набутий досвід, і, можливо, можливо, якось окремо поїхати на тиждень виключно на ключі. Адже погодься, що до третього кемпінгу ми підійшли вже у доволі виснаженому стані і, можливо, через це досить гостро реагували на усілякі незручності.
Друзі, пишіть, що ви думаєте про американські кемпінги. І як ви вважаєте, це ок платити за такий вид відпочинку і набір зручностей?
Поставте, будь ласка, реакцію до цього відео та підписуйтесь на наші ресурси.
Не забувайте про Інстаграм. Я стараюсь.
Так, дякуємо за перегляд. До зустрічі!
Побачимось, па-па!